Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Сьогодні субота, але в нас не буде готуємо обід разом, тому що мене запросили на жіночу зустріч. восьме березня ми вже не святкуємо, але сьогодні перше березня, це початок весни, свято весни, і ми радіємо, що ми дожили до цього дня, до цього свята. Тому е, святкуємо, співаємо, е, будуть пригощатися, багато буде Слова Божого, багато буде свідоцтв, багато буде привітань. Різні події бувають в житті. Сьогодні тут е, святкове таке жіноче служіння, вроді би. От, і тут же наші брати приїхали щойно із е, такої погребальної процесії. Один з наших братів відійшов у вічність. Хтось народився. Днями народився у нас маленький братик ще один. Хтось відійшов у вічність, життя продовжується. Тому ми тут на фоні ви чуєте, як співають гарні наші дівчата. От, і ми святкуємо. І е, показувати вам не буду, але хочу вам показати, вставити одну вставку. Е, е, мій син дозволив показати. Ви не бачили мого сина, не бачили, я нікого не показую. Він не служить в армії, але він служить для армії. І служить багато. І сьогодні він показав, як надіслали із передової, надіслали йому подарунок, такий щемний подарунок. І я слухала, дивилася, що вони говорили, цю розпаковку, і я плакала. Але там дуже такі слова надії, які хлопці з передової передали для нього, для його сім'ї, для тої компанії, в якій він працює, і працює на армії. Тому я скину, і хай ці слова залишаться для вас підбадьоренням. А я йду до своїх одновірців, до своїх сестер. Ми будемо святкувати, будемо співати для Господа. Коляня буде теж говорити там слово. Тому ось так. А вам приємного перегляду, і щоб ви знали, що те, що написали хлопці на цьому подарунку, візьміть для себе як девіз. А з вами, як завжди, я, Любов. І вірю, і сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемося.
Ділюся з вами словом таким, яке Господь на сьогоднішній день мені ложив на серце, таким даже, як би сказати, твердженням або основу, яку ми повинні заложити, ну, в свої душі, в свої серця. Тому що йти по життю на сьогоднішній день нам буває, ну, не так просто. І коли основи немає, да, коли ти не знаєш, що тобі робити, це дуже тяжко. Але коли Христос приходить, Він дає нам слово, дає свою опору, дає нам силу йти, і ми продовжимо йти. І я буду говорити вам про різні сезони життя. І знаєте, як зараз така є пісня, співаю, що ну,
Ви знаєте, святкуємо свято весни. Я хочу вам показати оцю жінку. Вона плаче. Вона мама загиблого героя. Але вона святкує це свято весни. І її син. Я точно знаю, що він загинув ради того, щоб вона тут сиділа, щоб вона могла святкувати це свято весни. І я б хотіла, щоб вона декілька слів сказала. Просто, як вона відноситься до цих свят після всього того, що сталося в її сім'ї. Що вона хотіла побажати нам, усім, хто дивиться, вас дивляться сотні тисяч вже дивиться. Що вона хотіла сказати, це така мудра жінка, яка виховала героя.
Щоб у всіх все було хорошо, щоб був мир, спокій, благополуччя і процвітання, щоб ну, батьки не ховали дітей, жінки, щоб чоловіків, щоб діти росли у, ну, в сім'ї, що у повній сім'ї. І щоб завжди ми шукали Бога, бо без Бога ми ніщо. Ми самі нічого не можемо зробити.
Без Бога ми пропали.
Аби не Бог, то, звісно, мені важко було все це перенести. А так як Бог зі мною, Він мене укріпляє, дає мені сили, дає мені сили. І я дякую Богу, що Він в мене був,
Слава Богу.
о, син, що Бог мені дав. І нехай, щоб я вірю, що скоро з Божою помощью все буде нормально. Все буде нормально.
Так, і, і вона сьогодні серед нас, і серед нас дуже багато жінок, які посміхаються, які веселі. А насправді багато чоловіків, жінок, які тут, чоловіки зараз на передовій.
Так, да.
Що відчувають вони? Ми всі це знаємо, але я вам покажу відео сина свого, де написали ті слова, що ми тут ради того, щоб ви там, щоб ви жили. Тому дякуємо вам за вашого сина, вклоняємося низько вам і таким, як ви, що ви змогли виховати в простоті, в сердечній, в любові свого сина, який один з перших пішов на передову і віддав своє життя. Дякую вам.
Це те, що я вам говорила. Погукай мене день, ну, скорботи, да? І я почую тебе. Він говорить, Господь близький до всіх, котрі волають до нього, до тих, котрі від щирого серця благають його. Чуєте, ваше щире серце. І більше нічого не потрібно, коли ви волаєте для Господа. Ваше щире серце. Хай це буде одне слово, хай це буде два слова, але воно повинно бути від щирого серця. От щирого, не, ну, не від хитрості, не від лукавства, не від сомнення, а, а от того, що каже Господь, від щирого серця.
І дивіться, він говорить, мої уста виголошують Господу хвалу, нехай усяке діло благословляє його, благословляє його святе ім'я повік і віки. І блажен той, кому допомагає Бог Якова. Да? Чуєте? Ви блажені. Навіть якщо ви цього не чувствуєте, Господь каже, все одно, що ви блажені.
Ви всі тут жінки, а коли чоловік скаже, то, то трошки не забуває. Я розмишляв, як ми прожили з Любою сорок вісім років. Це мало чи багато, я не скажу, але вона була дійсно моїм помічником. І я думав, скільки вона перенесла оцих страдань, оцих невзгод, діти, болезні, школа, технікум.
Друзі, всім вітання. Зараз буде у нас розпаковка, друзі, але незвичайна розпаковка. Ми отримали подарунок від нашого друга, від військового, від Косина, від Джокера, Віталіка.
Від Джокера.
Незвичайний, друзі, подарунок. Це робили військові своїми руками. Тут подарунок дійсно, друзі, дуже-дуже крутий. Хлопці своїми руками робили для нас. Це просто, друзі, дивіться. Дивіться, друзі. Це з гільзи. Хлопці зробили для нас ось такий сувенір, ось такий подарунок своїми руками. У нас є відео, як військові робили це для нас. І давайте, друзі, прочитаємо, що тут написано.
М, Авто. Ем, А.
Ми тут, щоб там,
Ми тут, ем, щоб там ви могли жити.
щоб там ви могли жити. Джокер Тім, команда Джокера. І ось це шеврон хлопців. Неважливо, хто навпроти, важливо, хто поруч. Їхній шеврон. І тут, друзі, хлопці зробили наш логотип Автолегіон. Це все, друзі, з гільзи виточено, як бачите. Є ось такий. І, друзі, не просто, він ще й світиться, це лампа. Зараз покажу, як вона працює. Віталь, просто немає слів, чесно кажу. Це, це дуже, дуже такий подарок для нас, подарунок дуже дорогий. Від цієї родини, від нашої родини, від родини Автолегіон. Дуже велике дякую тобі, Віталь, твоїм хлопцям, військовим, які це робили, які, які зараз боронять нашу державу від Російської Федерації. І хай вас береже Бог, хай вас благословляє Бог. Слава Україні!